Що означає цей план? От, <clears throat> власне, що з нього не те, що може бути зреалізоване, а тут було сказано, якщо президент Джо Байден, да, який вже добуває свій термін, фактично на посаді, оцінить цей план, який ж там секретний ще один пункт існує, що з цього матиме Україна?
Ну, от проблема в тому, що ми не знаємо. Тому що я абсолютно не проти, тільки за, щоб такі речі обговорювалися з нашими партнерами, тим більше ключовими партнерами, які, безумовно, є Сполучені Штати. Але ну, за логікою, взагалі, цей план спочатку треба було обговорити, власне, всередині країни. Я от на минулому тижні там мав можливість з деякими депутатами зі «Слуги народу» поспілкуватися. І от я їх питав, а вам якби хотілося би побачити план? Чому президент не представив його там, хоча б якійсь вузькій групі достатньо? Ви ж представники народу, ви повинні розуміти, що там буде. Ну, вони відводили очі, і я так розумію, що вони про план знають приблизно стільки ж, скільки і ми, да, от загальних якихось там заяв. Тому це наразі ключова проблема. Проблема в тому, що ми не знаємо, що там буде. Є кілька загальних фраз, ви їх згадали.
Ну, якщо навіть геополітично, це очевидно, що треба говорити про перспективи членства в НАТО. Да, це як мінімум.
Ну, так тільки.
Ну, так.
Ну, сьогодні генеральний
А економічна – це якась там якась підтримка фінансування України, враховуючи відбудова там на повоєнні роки, роки після перемоги.
відбудова.
Просто в мене виникає запитання, Ігор, ви абсолютно, ну, вірно розпочали і, можливо, підкажете мені, що цей план, да, якщо він буде підтриманий стратегічними партнерами, але він так само має бути підтриманий всередині країни і, зокрема, тими ж політиками. Не будуть це за нас робити наші партнери. Ми маємо дуже чітко розписати цей план для того, щоб партнери могли його або підтримати, або не підтримати.
Ну, мені здається, тут дійсно трошки логіка порушена.
Ну, якісь...
В якому сенсі?
Я тому мені навіть складно тут...
Бо якби він був презентований в Україні в загальних рисах, пройшов якесь би мінімальне суспільне обговорення, президент мав би вищу легітимність представляти цей план навіть нашим партнерам. Він би казав, дивіться, це план українців, громадяни з ним знайомі, от в мене результати соціологічних опитувань, якісь там, я не знаю, робочі групи, круглі столи, врешті-решт, підтримка Верховної Ради, яка каже, що всі фракції там, наприклад, голосують за цей план, ну, крім ОПЗЖшників, там своя історія, це зрозуміло. Всі готові його підтримати, і це ставить в сильнішу позицію України, тому що, в принципі, ми кажемо, що це не рішення однієї людини. Я просто чув, була оця історія з Більдом, да, і один радник президента сказав, що не вірте Більду, тому що він не спілкувався з тією дуже невеликою кількістю людей, з якими президент відпрацьовує план.
Ну, давайте відверто говорити, що, очевидно, це в Офісі президента, так, на Банковій, Єрмак, його там команда написали, сіли, написали цей план і отак от його представили, правильно?
Так, але, ну, слухайте, ну як план і понесуть Байдену? Ну, це трошки, знов-таки, неправильна, мабуть, схема. Я не кажу, що він може бути якимось не таким, дай Боже, що він був такий. Але в будь-якому випадку його подальше тільки представлення українцям, ну, воно вже буде виглядати трошки не так. Я вже мовчу про те, як цю тему розкриє російська пропаганда. Ну, нам, звичайно, на неї плювати, але це буде. Про зовнішнє управління, про ще якісь речі. Я, до речі, такі повідомлення бачу і зараз. І їх чомусь якби Офіс президента не гасить. Вон в Телеграм заходиш, там вакханалія. Везе щось на підпис, На погодження, зробили би трохи по-іншому, хоча б більш детально би його представили, там запитали би думку, не знаю, громадян, громадянського суспільства, була б зовсім інша позиція. І ще один момент. Я дуже сподіваюся, що так не буде, але давайте змоделюємо ситуацію. Президент представляє план Байдену, і Байден каже «ні». Може таке бути? Може таке бути.
Ну, чому може, чому ні?
Ми ж не знаємо, що буде конкретно в плані. Байден каже, ну, звертайся до Камали або <laughs> до Дональда, в залежності від того, хто виграє. План розрахований явно не на 4 місяці.
Ну, така собі історія.
Ну, дивіться, він не явно не на 4 місяці розрахований, він же явно ж довгий. Бо президент говорив про інтеграцію в НАТО. До речі, генсек НАТО сьогодні сказав, що єдина безпекова гарантія України – це бути в НАТО. Да? Це величезні гроші на відбудову, гроші там на завершення реформ, інтеграція в ЄС і так далі. Тому мені страшно представити, якщо позиція, наприклад, американських партнерів буде не настільки оптимістична, як нам би хотілося. Ну а на фоні заяви, яка була на тому тижні, що союзники наші звернулися з пропозицією, проханням на всякий випадок розробити план Б, більш реалістичний, вона теж багато про що говорить. Взагалі на такі зустрічі треба їхати мінімум з 3-4 планами. В залежності від ситуації, да, іноді обирати менше зло, але принаймні мати його, тому що коли тобі скажуть, наприклад, це нам не підходить, а тобі немає чого запропонувати тут же, відразу, замість цього, ну це не сильна позиція. Тому, от знаєте, варіант поставити там на зіро, да, воно, ну, як в казино, воно гарно, коли ти, мабуть, я не знаю, граєш в казино, і там в тебе з одного боку ризик, з іншого боку можеш все виграти. Але робити так в політиці, ну це не сильно правильна історія. У мене складається таке враження, що це от така от ставка, що ми поїдемо, ми скористаємося можливостями там Генеральної асамблеї, публічності, там якось продавимо цю тему, і цей план буде підтриманий. Але якщо там навіть будуть якісь серйозні зауваження, це ж відкине нас мінімум на кілька місяців, доки почнуться подальші якісь обговорення і так далі. Але як це буде виглядати всередині країни?
У мене єдине, на що я покладала би сподівання, тому що не хочеться навіть припускати, що може бути така історія, так, що скажуть ні, і немає, скажімо так, запасного варіанту. А що візит минулого тижня Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Великобританії, можливо, все ж таки був за зачиненими дверима ознайомчим з цим планом перемоги, задля того, аби потім не було таких от несподіваних.
Донести.
Хотілося б думати, що наша влада це продумала і заздалегідь представила цей план, да, для певного там ознайомлення і узгодження. Хоча, як показує історія.
Ну, і деякі інші моменти не завжди, скажімо так, бувають. Ну, я все ж таки теж сподіваюся, що вони попередньо якось в загальних рисах це обговорили, але знов-таки, ну, треба враховувати один момент. При всій нашій повазі до Байдена, він президент, який добуває свій термін. Це знають всі. І всі прекрасно розуміють, що він може приймати рішення в межах, ну, достатньо вузького коридору. І Ну, з одного боку буде одна історія, якщо там переможе Гарріс, певна спадковість, принаймні на якомусь періоді, принаймні на якомусь, тому що ми ж далеко не знаємо, як вона буде діяти по напряму, наприклад, України. Там є різні підходи, є більш набагато позитивніші, але є і такі, знаєте, більш песимістичні. Так от, певна там якась спадковість вона може бути. З Трампом там може бути взагалі інша історія. А план же явно розрахований не на 4, там 5 місяців. Він, мабуть, ну, розтягується на більш довгий період часу. Ну і робити там ключову ставку плану на дозвіл нанесення, наприклад, ударів там по території Росії, це з одного боку, ну, очікувано. Це для нас дуже потрібно. Військові про це говорять там з перших днів, мабуть, війни. І це було би правильно по відношенню до, і чесно по відношенню до нашої країни. Але чи може бути тільки оця одна формула основою всього плану? Тому що Росія все одно, на жаль, буде мати якусь ще можливість там продовжувати війну, і треба ще якісь додаткові інші механізми, які нам дозволять, власне, цю ситуацію там краще контролювати і висувати свої умови. Ну, подивимося, часу насправді залишилося не так багато. Президент виступить на Генасамблеї, сьогодні було сказано, потім там буде виступати Байден, десь вони зустрінуться і поговорять, і вже буде все зрозуміло, мабуть, по першій, а може єдиній там чи підходу до преси, чи прес-конференції, ми не знаємо, що там буде. І там буде вже чітко зрозуміло тоді, прийняти наш мирний план чи не прийняти.
І ми будемо ще продовжувати цю тему в контексті яких ще додаткових інструментів, механізмів історії все ж таки посилити позиції України. Але зараз сконцентруємося на дозволі на далекобійну зброю і коли це може відбутися в реальному житті. Україна намагається переконати владу США дати дозвіл на удари американської зброї по військових об'єктах вглиб російської території. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. Президент зауважив, що поки партнери розглядають це рішення, росіяни переміщають свою зброю і техніку подалі від кордону.
Everybody is looking the decision of the United States.
Всі дивляться на рішення США, всі чекають на такі рішення.
Everybody's waiting for such decisions. After that, they make decisions.
Після цього ухвалюють свої рішення, це правда.
It's true. And so we wanted very much to use this weapon and just to attack.
У нас були зустрічі з офіційними особами, і я сказав, ми чекали занадто довго.
Now Russia began to move their jets from 100, 150 kilometers, 300 to 500.
Тепер Росія почала переносити свої літаки зі 100-150 кілометрів, 300 до 500.
After that, I will tell you that now we need more permissions.
Після цього я вам скажу, що тепер нам потрібно більше дозволів.
З огляду на це, колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон та 5 екс-міністрів оборони країни закликали британського очільника уряду Кіра Стармера дозволити Україні використовувати ракети великої дальності «Шторм Шедоу» для ударів по Росії навіть без підтримки США. Ну, дозвіл на далекобійку минулого тижня, коли говорили, здавалося, що ну він уже точно буде в Україні, нехай не буде там офіційного прямо такого дозволу, да, коли вийдуть на трибуну. Але потім саме позиція Сполучених Штатів була чітко озвучена, що дотримуються вони старої позиції і навіть серйозно поставилися до заяви з боку Росії про те, що якщо західною зброєю будуть бити вглиб території Росії, то це вважатиметься, Росія це сприйматиме як Те, що залучені у цю війну і країни НАТО. А то трошки, скажімо так, ми були спантеличені, тому що вже були на хвилях такої певної ейфорії, що от ми отримаємо дозвіл, і це справді, ну, посилить наші позиції і змінить, власне, обличчя цієї війни Росії проти України.
Та я думаю, що, ну, дозвіл ми точно отримаємо, якщо він вже дійсно там не наданий, але є певні нюанси. Тут, до речі, ми стали просто заручником, мені так здається, може, я помиляюсь, дивіться, своєї ж позиції, пов'язаної з цим планом.
Свої ж.
Коли ви робите ці удари основою плану, це принаймні те, що публічно нам відомо, ну, мабуть, логічно, що партнери, Сполучені Штати, скажуть, а що ж там ваш за план? Давайте ми з ним ознайомимося і тоді фінально дамо якийсь там дозвіл. Британці дійсно це можуть зробити без американців, це не є проблемою. Проблема там тільки в тому, що системи наведення є американська, є британська. Британська вона простіша, росіяни можуть глушити, збивати там, ну, в принципі, краще, да? Американська вона в цьому плані більш ефективніша. Тому я думаю, що коли ми там презентуємо цей план, в будь-якому випадку дозвіл ми це отримаємо. І от ще один момент, ну дивіться, навіть самі розмови про це, вони вже мають певний ефект. Росіяни, президент це подав як якусь негативну історію, мені здається, що все ж таки тут можна знайти трошки позитиву. Те, що вони відтягують свої літаки далі, вони виводять кораблі, ховають їх, да, остаточно, ну воно ж трохи та збільшує логістичне плече для нанесення в тому числі ударів по Україні. Ми маємо трохи більше часу, власне, на підготовку, тому що їм треба буде далі взлітати, підлітати, там, наносити ці удари. Тобто воно вже трохи якось там почало працювати. Але, ну, з іншого боку, да, тепер треба просити не на 300 кілометрів, а десь хоча б на 500, але сказати, що ні-ні, по Москві бити не будемо.
Я вже почала розмову про томагавки, що вже пора.
Ну, це взагалі була, знаєте, прекрасна історія, яка, мені здається, дуже швидко поставила крапку в багатьох речах, і росіяни б тоді зрозуміли серйозність намірів. Тому що, ну, заяви Сполучених Штатів, що вони бояться якоїсь там ескалації зі сторони Росії, ну, вони, м'яко кажучи, не аргумент. Росія по факту нічого екстраординарного, крім того, що вона вже робила, зробити не може. А їхні навіть історичні заяви про те, що це ледь не вступ НАТО там у війну, так вони ж розказують вже третій рік, що вони воюють з НАТО. То виходить, не з НАТО вони воювали. Ну, а по-іншому це більше схоже на підготовку власного населення, ну, що це буде. Тому ми якби от завчасно почнемо казати, що дозвіл вже якби є, ракети будуть прилітати і так далі. Тому ми його отримуємо. Тут питання, як ми його зможемо використати і чи дійсно це не буде поставлено в якісь там дуже жорсткі рамки з прив'язкою, в тому числі до того плану, який ми будемо презентувати.
До дозволу треба ще достатню кількість цих ракет, щоб справді мати.
Ракет, да, оце ключовий момент. Оце ключовий момент. Американці обіцяли нові ракети в жовтні місяці, якраз повітря, земля, які зможуть використовувати в тому числі F-16. Ми сподіваємося, що вони будуть, ну і на додачу дозволи там для Storm Shadow і, можливо, навіть для атакамсів. Ну, тому що по деяким моментам, ну, це дійсно, знаєте, дуже дивна історія мати зброю і Не могти її використовувати, це ж тільки затягує війну. Оці аналогії там з зав'язаною рукою, да, або там зв'язаними руками, ну вони дійсно мають місце. І коли там 5 міністрів оборони колишніх, але ну це люди, явно ж яких поважають, які займали посади, кажуть, що ну це ненормально, відмініть, і тоді поміняються значною мірою там ситуації на полі, бо я думаю, що воно буде мати результат. Тут головне зараз не перетиснути. От такий, знаєте, така ще може бути історія, коли дуже сильно ми там почнемо тиснути, щось там казати, і це може бути сприйнято не дуже позитивно. Тому сподіваюся, що все ж таки баланс буде, і після зустрічі з Байденом ми цей дозвіл будемо мати. Публічно, не публічно, це насправді нам не важливо. Головне – результат.